Як демонтувати антикорупційну систему за день? Уроки від української влади. Від голосування у парламенті до підпису президента і публікації закону, який набуває чинності сьогодні, знадобилося менше доби. І це небачений раніше турборежим, погодьтеся. Мова про закон, який обмежує повноваження і фактично знищує незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури і ставить їх у залежність від генпрокурора. А генпрокурора, нагадаю, призначає президент. Ви запитаєте, що це за органи і чому вони важливі? НАБУ і САП були створені після Революції Гідності як ключові незалежні органи боротьби з корупцією на найвищому рівні. Простими словами, НАБУ розслідує справи проти топ-посадовців. САП, антикорупційна прокуратура, представляє ці справи у суді. Разом вони незалежно працюють як один антикорупційний механізм. Важливо, що їх створення було не лише запитом українського суспільства, а й вимогою міжнародних партнерів, зокрема Євросоюзу та МВФ. Без них Україна не отримала б безвіз, фінансову підтримку чи перспективу вступу до ЄС. І саме підпис президента під законом про обмеження незалежності антикорорганів ставить усі ці здобутки під питання. У Брюсселі вже висловили занепокоєння, називаючи таке рішення серйозним кроком назад. Цікаво, що у 2019-му Володимир Зеленський сам наполягав на важливості НАБУ і САП.
Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі.
І на рахунку НАБУ і САП численні резонансні розслідування, зокрема справа екс-очільника фіскальної служби Романа Насірова, викриття суддів ОАСКу, справа заступника керівника Офісу президента Олега Татарова, яку, до речі, в НАБУ відібрали. Серед іншого, кейси хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва, екс-глави Нацбанку Кирила Шевченка, а також численні справи щодо нардепів, суддів, посадовців топ-рівня, як от «Слуги народу» Одарченка, екс-голови фонду держмайна Дмитра Сенниченка та колишнього заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова. А нещодавно НАБУ і САП дотягнулися до близького оточення президента, вручили підозри очільнику антимонопольного комітету Павлу Кириленку, а також екс-віце-прем'єр-міністру, міністру єдності Олексію Чернишову. І за інформацією в медіа, підозри готувалися ще ближчим соратникам Зеленського. Хоча в суспільстві не раз лунала критика щодо результативності НАБУ і САП, на знак протесту проти закону 12414 на вулиці українських міст вийшли тисячі людей. І це найбільші вуличні акції з 2022 року. І вони продовжуються і наступного дня. Президент запевнив у подальшій незалежності антикорорганів. Водночас окремі депутати вже готують подання до Конституційного суду, щоб скасувати закон.